Вітаючи вас з цим особливим святом, зичимо здійснення всіх планів та задумів. Бажаємо, щоб підґрунтям щасливого життя і плідної роботи було міцне здоров'я, а віра, надія та любов завжди були вірними супутниками на вашому життєвому шляху. Впевнені, що людська шана є і буде подякою за плідну працю, чуйність, людяність, бажання та уміння творити добро. Нехай чудовими історіями та щасливими спогадами наповнене буде ваше життя, нехай ваше серце сяє променями радості, нехай душа співає, а доля ваша дарує великі можливості для досягнення найзаповітніших мрій. З днем народження вас!